І так, друзі, доброго дня. По цьому ось міні-трактору трошечки інформації. Вже готова ось навіска. Ну, доробляється, робиться центральний винт. Там на лебедці потім буде відео, там допрацювання буде. Я хочу розказати про центральний винт, який ставатиме, ну, ось ось отут звідсіля і до, до сюди. А це так, образно зроблено для примірки. <clears throat> Робимо, беремо ось трубу. Ось бере, беремо таку трубу. Ну, в кого яка, в мене оцинкована. Беремо такий ось тоулреп. Отакий ось. Ну, в, мен, в моєму случаї це чотирнадцятий. Он написано чотирнадцятий. Я його розрізаю пополам. Ось одна частина ось уварена, друга ось залишилася з правою, різь... з правою різьбою. Лишилася. Що я роблю? В оцю трубу. Зараз розверну. В оцю трубу. Як його? Він не, бачите, ніяк його не ввариш. Центральний отвір плотненько входить. Що я роблю? Я розмічаю, отак ось ложу, обвожу маркером і роблю на прикладі отаких ось прорізів, щоб проходила оця частина. Оця ось частина. Вставляю туди з двох сторін, щоб, схов... щоб заховалось воно повністю. І отак ось уварюю. Отак ось обварюю. Ось де різьбова частина. Ну, це, це ліва, це ліва, це як незручно. Зараз секунду. Це ось це ліва частина. Однією рукою незручно. Ось це ліва частина. Ось закручуємо. І у нас виходить одна частина готова. Залишилося зробити праву частину. Як зробити ось шарнірна головка? Я використовую на дванадцять. Більше не потрібно. Три гайки, ну можна подовжену, тут дванадцять гайки. Вони також в оцю трубу входять дуже плотно. Ось я так тільки наживив, воно не спадає, держиться, все, все нормально, зручно. Теж поробив ось прорізи. Коли я вставляю всередину оці гайки, коли вставляю всередину оці гайки, залишається оцей простір. Я його до труби приварюю. Роблю отак ось. Фокус ось. Ось я його отак ось приварюю. Все, воно нікуди не дінеться. Воно треба замінити, ми його викрутили тут зараз.
Ну, зрозуміли, тут наружня різьба. Зараз, секунду. Тут отак ось наружня різьба. Треба замінити, викрутили, купили новий і вкрутили. Ну, це трошки покалічений він від, від сварки, тому що примірочний. А на ось до різьби, щоб приварити, ця труба, вона трішечки більша. Ось, якщо взяти чотирнадцятий пальчик, воно дуже, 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 дуже легко, дуже свободно. Я зробив отак ось. По всьому кругу крутиться з усім. Ось по кругу робив постійно прорізи. І зганяв до того діаметру, щоб оця різьба війшла плотно. Потім я беру, зрізаю оце ось вухо, отак ось. Ось маркером. Зрізаю оце вухо. Від молоточка отак ось обрізаю, ну, приблизно, можна по краю підправити. Це так, приблизно все. Вставляю туди, вставляю туди і по кругу обварюю. Ну, фокуса немає. І ось, ось де, ось. По кругу обварюю. Ну, це ці пропили ще потреба заварити, це примірочне. І все, він готовий. На дані нагрузки, на отакий ось корпус, на один отакий ось корпус, я думаю, його вистачить. В процесі буде двохкорпусний, ну, тягова нагрузка шаесів хвата. А там будемо дивитися на якість сварочних швів. Що порве, що ні. А навісочка виглядає ось отак. Трьохточкова, п'ятдесят сантиметрів рычаг, ну більше, ніж п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ять шістдесят. Все приварено до рами, тут ще покраска потребує, все отак. Допрацювання, кое-що підправити. Ну, получається отак. Жду ваших коментарів.